We Want Information, шістдесят один. Японія в серпні минулого року відправили до США ракети до систем «Петріот», які виробляє по ліцензії корпорація «Міцубіші», згодом вони були передані Україні. Кількість не для оголошення. Україна відчайдушно потребує чергової партії в умовах нескорого закінчення бойових дій. Уряд Ішиби отримав запит України на пряме постачання цих ракет до України на комерційній основі та одночасно надіслав запит новому уряду США з тим, щоби той дозволив такий продаж. США вимагають продаж по старій схемі, вони викупують всі ракети, які планувалися на продаж, половина йде на поповнення запасів Пентагону, половина на продаж Україні. Гарна новина, в таких умовах уряд Японії готовий профінансувати купівлю ракет для України у безвідсотковий кредит з можливістю його списання. Ще одна новина з Японії. Уряд Ішиби, як і сам прем'єр, настійливо лобіюють перед США подальшу підтримку України у довгостроковій перспективі і повідомили США, що планують і надалі розвивати оборонне співробітництво між двома країнами та спільне створення сучасних систем озброєнь та боєприпасів до них. Є така чутка, скажімо так, що у створенні нової, якоїсь невідомої донині системи протиповітряна оборона України, яку у нас створюють та начебто планують випробувати вже у цьому році, приймають дві провідні корпорації з країн Азії. Хто такі, з яких країн, туман війни? Маю надію на те, що результати будуть дуже вагомі, оті азіати переважно фінансують створення отієї примарної системи. Новина європейська. Президент Франції Макрон після серії переговорів на різних, включаючи вищий, рівнях між Францією, Німеччиною, Нідерландами та Великобританією надіслав президенту США узгоджену позицію європейських держав по ключовим питанням. Один. У випадку початку фактичної торгівельної війни США проти Є С ці країни, та Є С у цілому, будуть відповідати дзеркальними санкціями та шукати способи компенсації збитків у торгівлі з третіми країнами, що неминуче призведе до скорочення об'ємів торгівлі між Є С та США та небажаних економічних та фінансових втрат двох сторін. По факту європейці та Велика Британія заявляють, що готові до війни і по її оголошенню готові домовлятися з Китаєм про єдиний торгівельний фронт проти США. Два емісари США у Європі, радник Уолце, віце-президент Венс, голова Пентагону Хегсет, отримали ще до початку їх візитів до Європи скоординовану позицію європейців по Україні. Ключове. А. Ніяких переговорів про Україну не може бути без України в принципі. Б.
Не може бути перегляду оговореного раніше статусу миротворчої місії європейських країн НАТО в Україні без захисту їх недоторканості п'ятою статтею НАТО, шантаж та вимоги Путіна неприйнятні. В. Європа готова протягом року перебрати на себе до сімдесят п'ять відсотків витрат на підтримку України, як військову, так і бюджетну, натомість просять Трампа, якщо не сприяти, то не перешкоджати процесам можливої закупівлі американської зброї для потреб України. Г. Країни вважають прихованим мародерством наміри США скористуватися важким становищем України та отримати позаконкурентний доступ до важливих корисних копалин на території України. Тут не раджу дуже радіти, просто європейці самі мають плани на боротьбу за цей шмат наших надр. Остання гарна новина. Дев'ять країн Є С, які фінансують наші ракетну програму та програму створення безпілотний літальний апарат, узгодили у загальних рисах план заміщення фінансування цих програм з боку уряду США на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Трамп вже повідомив європейських колег, що США планують надавати як фінансову, так і товарну допомогу для розвитку цих програм у майбутньому виключно на комерційній основі. Тобто європейці будуть купувати американські комплектуючі для нас за свої гроші. Просто нагадую три речі. Україна станом на зараз має підтверджене фінансування цих програм як мінімум до жовтня цього року. Україна свого бюджету фінансує лише вісім відсотків витрат на ці програми. Україна закуповує критично важливі комплектуючі, зокрема сто відсотків електроніки, у США та інших країнах-союзницях. Третій випуск новин завтра у цей же час. Гарного вечора та гарних новин.